З Днем знань!
Нехай цей перший вересневий день відкриє двері у світ нових можливостей та захоплюючих відкриттів.
Бажаємо всім учням наснаги до навчання, цікавих уроків та вірних друзів.
Вчителям терпіння, натхнення та вдячних учнів.
Батькам гордості за успіхи своїх дітей.
Нехай цей навчальний рік буде мирним, плідним, сповненим досягнень та радісних моментів.
Нехай цей навчальний рік стане кроком до здійснення мрій та досягнення нових вершин.
1 вересня звучать привітання на адресу учнів і викладачів.
Це день квітів та листівок.
Це певний підсумок величезної підготовчої роботи, яка передувала початку нового навчального року.
Нового освітнього процесу.
У цей день ми поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх,
завдяки кому ми маємо таку чудову можливість бути освіченими людьми.
Здоров'я вам і благополуччя!
Миру і любові!